10 ранку у відділенні Ощадбанку у Святогірську збираються люди. Житель селища Ярова Микола приїхав, щоб отримати пенсію та відкрити рахунок.
Спасибо, що відкрили Ощадбанк, що ми можемо не в Лиман їздити, а сюди.
Дуже хочу подякувати за відкриття відділення. Тепер є змога, маю доступ до всіх банківських послуг, відкрити картку, отримати переказ, сплатити комунальні платежі.
Мобільне відділення Ощадбанку відкрили у Святогірську 4 серпня. Це єдина банківська установа у місті та прилеглих населених пунктах.
Мешканці міста мають зняти зарплату, пенсію, соціальну допомогу, відкрити рахунок, закрити, відкрити платіжну картку або перевипустити стару, відкрити рахунок, зробити валютний обмін операції, здійснити переказ або отримати переказ.
Працює відділення у понеділок, середу та п'ятницю із 10 години до 14:30. Приймають відвідувачів дві працівниці. Надалі, каже Ганна Прасол, штат розширять.
Це мешканці міста Слов'янськ, ми їх кожного дня сюди доставляємо. Але вже знайшли співробітника, який мешканець саме міста Святогірськ.
Минулоріч у Святогірську Ощадбанк встановив банкомат.
Додатково Ощадним банком восени 2022 року був встановлений банкомат для мешканців Святогірська, для того, щоб вони мали змогу зняти зі своїх карток готівку.
Як пенсію получаю, так і дуже вдобно і хорошо, і ніяких проблем.
Місто Святогірськ перебувало під російською окупацією 3 місяці. Російські війська окупували місто у червні минулого року. 12 вересня 2022 року Збройні сили України звільнили Святогірськ від російських окупантів. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Юлія Бережна. Суспільне новини Донбас.